Друзі, вітаю! Китай з Казахстаном шле перші сигнали невдалого візиту Путіна до Китаю та його зустрічі з Сі Цзіньпіном. Тим часом, коли Лавров зустрічається з північнокорейським лідером, уже в хід пішли санкції, причому з тієї сторони, з якої точно ніхто не очікував. Підпишіться на канал прямісінько зараз. Ми з вами розвиваємо спільноту українського політичного Ютубу для того, щоб зменшити російський вплив на українську політику. А ще дуже прошу зробити донат. Нам з вами залишилось практично 100 тисяч гривень для того, щоб закрити наш з вами великий збір для першого легіону Інтернаціонального легіону оборони України, де ми з вами збираємо на дрон-евакуатор, наземний дрон-евакуатор, який вивозить наших героїв та героїнь з поля бою в ті прикрі моменти, коли вони отримують поранення, для того, щоб якомога швидше наші суперлікарі в стабпункті надали їм швиденько допомогу. Ну от нам з вами 100 тисяч, і це якраз таки фінішна пряма. Я точно вірю і знаю, що разом ми з вами можемо все і змусимо, щоб техніка воювала на полі бою, допомагала нашим героям. А тим часом в Казахстані шлють прекрасні меседжі Росії. Поки, як я вже <laughs> говорив, Лавров закликає росіян їхати відпочивати в Північну Корею. Ну це ви раніше росіяни могли відпочивати в Іспанії, в Італії, у Франції, Майамі. Дубай вам здавався близьким і недорогим. То сьогодні у вас ваші лідери і керівники, шістка Путіна закликає відпочивати в Північній Кореї. Так, саме в Північній Кореї, так званий відомий курорт на весь світ, нова російська здравниця. Друзі, котіться туди, вам там точно сподобається. Можливо, ще й на роботу влаштуєтесь, так буде там класно. Але Казахстан каже, що 106 найменувань товарів, які можуть бути використані з точки зору війни як подвійне призначення, а туди вони, до речі, дуже чесно з точки зору всього пострадянського простору, бо дехто валяє дурня і каже, що пилосос чи електропічка – це не подвійне призначення. А казахи чесно сказали: ні-ні-ні, чіп може бути використаний для ракети, для дрона. Росії чіпів не вистачає. Найдешевше, що ти можеш купити, це, зрозуміло, що електрична пічка, яку ти привозиш, <laughs> дістаєш чіп, вставляєш в ракету і стріляєш в Україні по школі, по цивільних будинках чи лікарнях. Ну і от тут вийшли казахи і кажуть, 106 товарів, подвійне призначення, в Росію завозити не будемо. Вони кажуть, так, це не зупиняє імпорт з Росії, те, що нам треба, ми собі там купляємо, але ці 106 товарів з нашої сторони точно ніяким чином туди не потраплять. Ось це позиція, ми таку позицію поважаємо, ми таку позицію вимагаємо зі всього світу і в першу чергу від колишніх друзів по пострадянському простору. Знаєте, ця війна дуже чітко дала зрозуміти, хто друзі, а хто покидьки, які ховаються просто за маскою, а ми колись були в одній родині, і зараз намагаються ось цю всю єресь нам накинути на голову. То казахи вийшли достатньо чесно. Хоча, пам'ятаєте, вчора російська пропаганда волала просто, волала, що дивіться, Сі Цзіньпін, по одну руку стоїть президент Казахстану, по другу руку стоїть Путін. Ну от, цей віник сьогодні отримав під зад через те, що дійсно Казахстан віддалився від Росії, від путінських впливів, тому що північ Казахстану заселена багато в чому російськомовними людьми, громадянами Казахстану з російським корінням, дуже часто навіть самими росіянами. Вони розуміли, що це потенційна загроза, що це загроза, яка може призвести до сепаратизму, війни і вбивств. І зрозуміло, що не без втручання Москви. Тому вони пішли дружити з Китаєм. Нинішній президент 20 років пропрацював в дипломатії, частина з якої пройшла якраз таки на території Пекіну. Тому дуже добре знає родини дипломатів, політиків, дуже добре знає місцевий бізнес. Ну і, власне, шукає там захисту від більш тупого і агресивного ворога, в даному випадку Російської Федерації. Ну і, власне, він там її знайшов. Ну і китайці після цієї супер неуспішної для Путіна зустрічі, я вам писав результати цієї зустрічі, я вам одразу сказав, що це неуспішно, і всі маркери дипломатичні, політичні про це говорили. Ну от і перша відповідь Китаю. Ось це насправді прекрасно. Зараз треба зробити для нас наступне політичне завдання – слідкувати всім світом, Заходом та Україною за Північною Кореєю, щоб не вийшло так як Туреччина грає. Ось вам безкоштовний Байрактар, а росіянам карточка МІР може сплачувати в Туреччині, і ось вам наша нерухомість. От щоб такого не було, щоб не дали нам пас Казахстану мінус 106 товарів, а Північною Кореєю Росії дали технології, наприклад, виробництво дронів, танків, гвинтівок чи ракет. Ось тут дуже важливо за цим прослідкувати, щоб не було так, що це пиль в очі. Поки що це гарний позитивний сигнал дійсно невдалої зустрічі, але слідкуємо за Північною Кореєю, щоб не було наперстків на цій геополітичній карті. Ось така, друзі, ситуація. Зробіть донат, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі!